Фестиваль «Файне Різдво» завершився. Це найфайніший, найдовший фестиваль взагалі в усій Україні. Всіх вітаю, очікуємо наступного сезону. Христос народився. Вітаю з нагородою.
Дякую. Вітаємо нас!
Вітаємо!
Ну що, Бенеш, давай виставляй.
Дорогі краяни, хай 2019 рік принесе мир і спокій нашій державі, додасть нових сил для втілення задумів, надихне наснагою нашу впевненість у щасливе майбутнє.
Вітаю, Станіслав Іванович. Вітаю!
Зичимо кожній сім'ї і родині миру, здійснення мрій, достатку і благополуччя.
Вітаю, вітаю!
Хай файне Різдво у Надвірні, яке відбулося протягом місяця, продовжиться і в наступному році та стане масовішим за участю надвірнянців та гостей,
Молодці! Світланочка! Вітаю з закриттям! До наступного року!
Я думаю, що другий фестиваль, культурно-мистецький проект «Файне Різдво» вдався на славу в місті Надвірна.
шанувальників новорічних та різдвяних традицій. Запрошуємо всіх присутніх у приміщення районного будинку культури на заключний фестиваль-концерт.
Зроблено чималий об'єм робіт. Я маю на увазі, дуже багато було робіт невидимих, дуже багато було задіяно людей, які в більшості випадків забезпечили саме дійство.
Вас вітатиме Національний академічний гуцульський ансамбль пісні і танцю «Гуцулія», художній керівник народний артист України Петро Князевич, головний балетмейстер, народний артист України Іван Курилюк.
В першу чергу це комунальні підприємства, ті люди, які забезпечили музичний супровід, ті люди, які все робили для того, щоб Майдан Шевченка в центральній частині міста саме відповідав веселому настрою, гарному настрою проведення новорічно-різдвяних свят.
Початок концерту о 15 годині 30 хвилин. По завершенні концерту о 17 годині на головній сцені фестивалю новою різдвяною програмою вас вітатиме відомий гурт «Полюс» з Івано-Франківська, керівник Андрій Василюк.
Важко собі уявити святкування, відзначення новорічно-різдвяних свят без проведення фестивалю культурно-мистецького проекту «Файне Різдво». Я думаю, що з кожним роком він буде набирати більше обертів. Ми маємо все зробити для того, щоб дух Різдва був притаманний не тільки надвірнянцям, а гостям, а він нас дивував у серцях надвірнянців на протязі кожного нового року і все робив для того, щоб ми кожним роком все більше і більше справ робили на користь нашої громади.
Дякуємо всім за увагу. До наступних зустрічей!
Як я вже говорив, хотілося б, щоб у 2019 році словами, коли Господь відправляв своїх учнів для проповіді, казав, як зайдете в дім чужий, говоріть миру дому цьому. Хочу побажати надвірнянцям миру дому цьому, миру нашій Надвірні, миру нашій Україні. І я думаю, що нам цьому допоможе Господь Бог. Христос хрещається, Христос рождається, слава Україні!
Діти, так? Героям слава!
Шановні надвірнянці, гості міста, Христос ся рождає. От минув місяць, як каже керівник культури найдовшого фестивалю в Україні, другого фестивалю, який ми спільно проводимо з містом, район з містом, «Файне Різдво у Надвірні». Культура, традиція, колядка Прославляти новонародженого Ісуса ми зобов'язані, тому що Він нас оберігає, охороняє. Хочу подякувати всім учасникам фестивалю від керівництва районної державної адміністрації, керівництва районної ради та депутатського корпусу. Хочу сказати, що з кожним, це другий фестиваль, і з кожним роком ми вдосконалюємося і переконаний, що наступного року буде третій фестиваль, і з року в рік він буде набирати такої сили, і географія учасників буде збільшуватися. Ще раз велике щире дякую всім учасникам, малому, середньому бізнесу, який і в дощ, і в слякоть, і в мороз так само розважав громаду Надвірнянщини. Всім щиро дякую. Христос се рождає.
Славімо Христа! Шановні надвірнянці, гості нашого міста, Христос ся рождає. Підходить до завершення проведення культурно-мистецького проєкту під назвою «Файне Різдво в місті Надвірна». Але не завершується святкування, не завершуються різдвяні свята і не завершується мета й завдання фестивалю «Файне Різдво в місті Надвірна». Саме головним завданням проведення цього фестивалю було згуртувати, об'єднати нашу громаду під час новорічних різдвяних свят для прославлення новонародженого дитя. У Євангелія від Луки говорить, коли Христос посилав своїх учнів для проповіді, говорив: коли взійдете у дім чужий, скажіть миру вам. Саме миру дому цьому, миру нашій громаді, миру нашому місту, в честь новорічних різдвяних свят, відзначаючи новонародженого, прославляючи новонародженого Христа у час різдвяних свят, ми об'єднали, ми зробили все для того, щоб люди відчули дух файного Різдва. Хочу сьогодні подякувати всім. Не було би фестивалю «Файне Різдво» в місті Надвірна, якщо б його не підтримали надвірнянці. Повірте, це другий по чисельності фестиваль, який ми проводимо на протязі 2 років. Але це саме найтриваліший, найдовший фестиваль в Україні. 32 дня, з яких 16 днів – це практично виступи творчих колективів міста, району, Прикарпаття і сусідніх областей. Це більше 40 колективів, це більше 700 учасників, які дивували надвірнянського глядача проєктів «Файне Різдво» в місті Надвірна. Хочу висловити всім, хто прийняв активну участь. Сьогодні не можна уявити центральну міську ялинку, новорічні різдвяні свята без фестивалю «Файне Різдво» в місті Надвірна.
Хочу побажати надвірнянській громаді миру, миру дому цьому, мир з Богом і з людиною, мир у серці кожного надвірнянця. Більше переконаний, що 2019 рік буде більш успішний. Буде успішний, залежати буде від нас, як ми будемо працювати. Але знаю, що він буде дуже відповідальний. Дякую. Христос ся рождає. Слава Україні!
Христос ся рождає. Розпочинаємо церемонію нагородження активних учасників та керівників і організацій тих установ і організацій, які найкраще прилучилися до організації нашого фестивалю. Для цього на сцену я запрошую керівника комунального підприємства «Надвірна Комунсервіс» Андрія Кіндрата, керівника комунального підприємства «Надвірна Водоканал» Василя Литвинюка, представника керівника Національної поліції районного начальника Миколу Сидорука, начальника Надвірнянської РВУ ДСНС України Івано-Франківської області Андрія Мочерняка, головного лікаря Надвірнянської ЦРЛ Сергія Ємельянчука, представника охоронної фірми «Січ» директор Володимир Нагорний, представника Прикарпаття Обленерго Південна директор Дмитро Буняк, директора Надвірнянського туристичного інформаційного центру Володимира Гринішака, звукооператора Надвірнянського районного будинку культури Сергія Плитуса, представника музею історії Надвірнянщини Уляну Бошко, начальника відділу освіти Надвірнянської райдержадміністрації Степана Северилова, директора ЗОВ «ПІВІ Медіа» Сергія Волошина. Так, нагороджується начальник ВП ГУНП у Івано-Франківській області Микола Сидорук. Нагороджується директор ПІВІ Медіа Сергій Волошин. Нагороджується головний лікар ЦРЛ Сергій Ємельянчук. Нагороджується охоронна фірма «Січ», директор Володимир Нагорний. Нагороджується начальник Надвірнянського ВП ГУНП у Івано-Франківській області Микола Сидорук. Нагороджується начальник РВУ ДСНС Івано-Франківської області Андрій Мочерняк. Нагороджується директор Надвірнянського туристичного інформаційного центру Володимир Гринішак. Нагороджується колектив Музею історії Надвірнянщини, керівник Уляна Бошко.
Нагороджується філія АТ «Прикарпаття Обленерго», Південна, директор Дмитро Буняк. Нагороджується звукооператор Надвірнянського районного будинку культури Сергій Плитус.
Подякою нагороджується начальник відділу культури Надвірнянської райдержадміністрації Олександр Зварчук.
Подякою нагороджується творчий колектив Надвірнянського районного будинку культури, директор Іван Романюк. Дякуємо нагородженим. Прошу на сцену представників телерадіокомпанії «Надвірна», директор Богдан Климковецький. Колектив газети «Народна воля», редактор Іван Гриджук. Колектив редакції газети «Життя Прикарпаття», редактор Всеволод Киселевський. Вчителя запрошуємо на сцену Надвірнянської ЗОШ номер 3 Ларису Іроденко. Відеооператора Володимира Петлюка. Відеооператора Василя Балацька. Запрошуємо на сцену так само директора Палацу культури Надвірнянського коледжа Іванну Микитин. Нагороджується директор Палацу культури Надвірнянського коледжу Національного транспортного університету Іванна Микитин. Нагороджується відеооператор Василь Балацько. Нагороджується Лариса Іроденко за висвітлення культурно-мистецького проекту «Файне Різдво у Надвірній». Нагороджується Володимир Петлюк. Подякою нагороджується колектив редакції газети «Життя Прикарпаття», редактор Всеволод Киселевський. Подякою нагороджується колектив телерадіокомпанії «Надвірна», директор Богдан Климковецький. Подякою нагороджується колектив редакції газети «Народна воля», редактор Іван Гриджук.
А зараз на сцену запрошуємо майстрів, які протягом місяця тішили мешканців міста, району та гостей Жупника Михайла Михайловича, Черепару Христину Михайлівну, Цимбалюк Катерину Володимирівну, Самокіщук Марію Миколаївну, Кебу Ольгу Іванівну, Туєшин Наталю Богданівну, Муху Юрія Івановича, Кузюк Євдокію Іванівну та Климюк Марію Володимирівну. Подякою нагороджується Кеба Ольга Іванівна за участь в різдвяному ярмарку в рамках культурно-мистецького проекту «Файне Різдво в Надвірній». Такою ж подякою нагороджується Самокіщук Марія Миколаївна. Нагороджується Кузюк Євдокія Іванівна. Нагороджується Муха Юрій Іванович за участь в різдвяному ярмарку в рамках культурно-мистецького проекту «Файне Різдво в Надвірній».
Христос народився. Щиро дякую за це представлене різдво, за це представлене колядництво, за колективу, організаторам, особливо міському голові, голові районної державної адміністрації. Всього найкращого, щастя, здоров'я надвірнянцям. До нових зустрічей. Дякую.
Дякуємо, Юрій Іванович. Подякою нагороджується Климюк Марія Володимирівна. Нагороджується Жупник Михайло Михайлович. Нагороджується Черепара Христина Михайлівна.
Хочу подякувати вашому меру за те, що він таке гарне свято для нас зробив. Просто аби наші Яремчі на майбутнє знали, чому є такий прекрасний мер, а не в нашому Яремчі. Дякую.
Нагороджується Цимбалюк Катерина Володимирівна. Нагороджується Туєшин Наталія Богданівна.
Дякуємо нагородженим. А зараз на сцену я запрошую представників фольклорного колективу Пнівської загальноосвітньої школи, керівник Марія Вінтоняк. Вокальний ансамбль «Ластівка» Надвірнянської ЗОШ номер 1, керівник Уляна Процик. Вокальний ансамбль Надвірнянської ЗОШ номер 2, керівник Ольга Суходольська. Фольклорний колектив Надвірнянської ЗОШ номер 3, керівник Станіслав Бенеш. Фольклорний колектив Пасічнянської ЗОШ, керівник Микола Типусяк. Представників вокального гурту вчителів Гвіздської ЗОШ, керівник Петро Кепещук. Представників фольклорного колективу Верхньомайданської ЗОШ, керівник Володимир Бигар. Представників творчого колективу Надвірнянської дитячої музичної школи, директор Тетяна Вишпольська. Представників творчого колективу Надвірнянської дитячої художньої школи, директор Жанна Бондаренко. Запрошуємо на сцену представників творчого колективу Надвірнянського центру дитячої творчості та національно-патріотичного виховання молоді, директор Руслана Калин. Керівника вокальних гуртків Надвірнянського центру дитячої творчості Боднарчук Наталію. Керівника вокальних гуртків Тетяну Гаврищук, заступника директора Надвірнянського центру дитячої творчості Лілію Грицюк, Валентину Демчук, керівника танцювальних гуртків, керівника вокальних гуртків Світлану Дремлюгу, керівнику танцювальних гуртків Мирославу Максимюк, культорганізатору Надвірнянського центру дитячої творчості Роксолану Мислюк, завідувача естетичного відділу Надвірнянського центру дитячої творчості Олену Копчук та керівника дитячого духовного хору «Фіміам» Марію Рудяк. Подякою нагороджується творчий колектив Надвірнянської дитячої музичної школи, директор Тетяна Вишпольська. Нагороджується фольклорний колектив Пнівської загальноосвітньої школи, керівник Марія Вінтоняк. Нагороджується вокальний ансамбль «Ластівка» Надвірнянської ЗОШ номер 1, керівник Уляна Процик. Нагороджується вокальний ансамбль Надвірнянської ЗОШ номер 2, керівник Ольга Суходольська. Нагороджується фольклорний колектив Надвірнянської ЗОШ номер 3, керівник Станіслав Бенеш. Подякою нагороджується фольклорний колектив Пасічнянської ЗОШ, керівник Микола Типусяк. Нагороджується вокальний гурт вчителів Гвіздської ЗОШ, керівник Петро Кипещук.
Нагороджується фольклорний колектив Верхньомайданської ЗОШ першого-другого ступенів, керівник Володимир Бигар. Нагороджується творчий колектив Надвірнянської дитячої художньої школи, директор Жанна Бондаренко. Подякою нагороджується Надія Алієва, викладач Надвірнянської дитячої художньої школи за організацію виставки конкурсу творчих робіт «І знов дива у час Різдва» та за сприяння у проведенні культурно-мистецького проєкту «Файне Різдво у Надвірній». Окрема подяка Бондаренко Жанні Дмитрівні, директору Надвірнянської дитячої художньої школи, за організацію виставку конкурсу творчих робіт «І знов дива у час Різдва». Подяка Андрійович Іванні Іванівні, викладачу Надвірнянської дитячої художньої школи, за організацію виставки конкурсу творчих робіт «І знов дива у час Різдва». Подякою нагороджується Мороз Віта Володимирівна, викладач Надвірнянської дитячої художньої школи. Подякою нагороджується творчий колектив Надвірнянського центру дитячої творчості та національно-патріотичного виховання молоді, директор Руслана Кален за активну участь у культурно-мистецькому проєкті «Файне Різдво у Надвірній». Подякою нагороджується культурорганізатор Надвірнянського центру дитячої творчості Роксолана Мислюк. Нагороджується дитячий духовний хор «Фіміам», керівник Марія Рудяк. Нагороджується Копчук Олена, завідувач естетичного відділу Надвірнянського центру дитячої творчості. Нагороджується Валентина Демчук, керівник танцювальних гуртків Надвірнянського центру дитячої творчості. Нагороджується Світлана Віленівна Дремлюга, керівник вокальних гуртків Надвірнянського центру дитячої творчості. Такою ж подякою нагороджується Мирослава Максимюк, керівник танцювальних гуртків Надвірнянського центру дитячої творчості.
Такою ж подякою нагороджується Лілія Миронівна Грицюк, заступник директора Надвірнянського центру дитячої творчості. Нагороджується Тетяна Гаврищук, керівник вокальних гуртків Надвірнянського центру. Подякою нагороджується Наталія Юрівна Боднарчук, керівник вокальних гуртків Надвірнянського центру дитячої творчості. І нарешті Руслана Львівна Калит, директор Надвірнянського центру дитячої творчості та національно-патріотичного виховання молоді, за активну участь в культурно-мистецькому проєкті «Файне Різдво в Надвірній». Ще раз дякуємо всім за сприяння, за участь.